5 травня 2025 рік, 29 градусів тепла на дворі. Зараз їдемо, подивимось, як там почуває себе пшениця і що там у нас на полях із соняшником. Страшенна пилюка, страшенна посуха. Просто страхіття. Приїхав, любі друзі, на своє поле з пшеницею. Це не те, що там чуже поле я показую. Це я показую дійсно своє поле з пшеницею, на якому я сіяв пшеницю, давав удобрення, давав селітру весною. І що ми можемо побачити? Ми можемо побачити наразі дуже плачевну ситуацію, дуже-дуже-дуже плачевну ситуацію, страшенна посуха. Просто подивіться, які тріщини, подивіться на цей стан озимої пшениці. Якщо чесно, буквально ще місяць тому назад я сюди приїжджав і я гадав, що це буде рекордний врожай пшениці в мене, тому що вона дуже красива була, дуже красива, дуже ярка, і вона мені дуже сильно подобалася. Ну, на жаль, посуха зробила свою справу. Подивіться, будь ласка, на ці тріщини. Тріщини присутні, вона вже практично викидає колос, і якщо не буде якогось дождя, то можна повністю поставити на неї хрест, тому що, ну, дивіться на цей стан пшениці. Пшеничка в дуже плачевному стані. Пишіть, будь ласка, як у вас ситуація. У мене на сьогоднішній день ось такий стан пшениці. Можете, звісно, писати, чому я її не пересіваю. А куди пересівати, любі друзі? Бо я там був викидав відео, що пересій пшеницю і все буде добре. Любі друзі, куди пересівати? Куди пересівати? В нас страшенна посуха, вологи немає. Вологи зовсім, не капіночки вологи немає. Просто вологи немає. Так що якось ось так почуває себе пшеничка. Пишемо, коментуємо, напишіть, будь ласка, в кого як картина. Можливо, у вас краща картина. Ну, у нас на сьогоднішній день ось такий стан пшениці. Ось о пятно, де ось загущення було. Ну, де сівалка, виходить, виїжджала тут, ну, зовсім, зовсім, зовсім нічого немає, одна солома. А ось о вже рядочки з цієї пшенички. Пишемо, коментуємо. Ну, розраховувати на урожай тут можна не розраховувати, можна забути про врожай і надіятись на наступний рік, що на слідуючий рік тут буде рости соняшник і соняшник себе виправдає. А зараз, любі друзі, їду, подивлюся на стан посіву соняшника. Я його сіяв недільку тому назад. Можливо, він мене сьогодні порадує.
Пшениця, любі друзі, згоріла, тепер надії тільки на соняшник. Приїхав на соняшник подивитися, посіяний гібрид соняшнику Саксон. Як бачите, рядочки вже видно від компанії Еліта Селект, посіяний гібрид соняшнику Саксон. І що я зараз хочу зробити? Я зараз хочу зайти на поле і подивитися, з якою ж густотою я його посіяв. Тому що, ну дійсно, пшениця згоріла. Тепер, любі друзі, надія тільки-тільки на соняшник. А ну, видно нам рядочки чи не видно? Зараз я постараюся приблизити, може буде я. О, отак видно. Отак видно рядочки, отак прям видно рядочки, красиві рядочки. Це тут гібрид соняшнику посіяний Саксончик. Як бачите, ось така розстановочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Ні, розстановочка хороша, розстановочка хороша. Ну тут я сіяв крупненьку фракцію, тому і розстановочка получилася хороша. Як бачите, розставлений він дуже-дуже гарно. Дуже гарно він розставлений. Що це у нас щось його підгризло? Ну нічого, він далі росте і все добре. Дощика би йому, йому би дощика і було би взагалі клас. Любі друзі, будь ласка, гляньте на розстановочку насіння соняшника. Це гібрид соняшнику Саксон, нагадаю ще раз. Дивіться, яка розстановка. Що я тут зараз роблю? Я відрахував 14 метрів 30 сантиметрів і хочу порахувати, з якою густотою він в мене посіяний. Тобто 14,30 я відрахував. І зараз скільки штучок я нарахую, скільки буде тисяч на гектар. Що, любі друзі, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 тисячі на гектар, любі друзі. І ще, любі друзі, на цьому полі буде такий невеличкий експеримент. 10 гектар буде посіяно по пшениці, а 5 гектар буде посіяно по кукурудзі. І будемо бачити різницю, де буде краще, де буде гірше, і чи буде, можливо, однаково все. Тобто буде цікаво подивитися, який попередник краще. Ну, сразу можу відмітити, те, що було по кукурудзі, то воно грязніше. Як бачите, є осот, є мелкого бур'яна куча. А тут, де було посіяно по пшениці, то ну, поле на вид не таке зелене, як ось тут воно зелене. Якщо, я думаю, тут у нас вийде поборотися з бур'янами і поле буде ідеально чисте, то я думаю, що там, що там соняшник должен бути на вищому рівні. Да, друзі, з пшеницею дуже великі проблеми, тому потрібно розраховувати зараз на соняшник, дивитися за ним, все, що йому потрібно робити, тому що, можливо, соняшник нас всіх і витягне в цьому році, правильно? Ось такий соняшник, ось такий соняшничок.
Він теж чекає дождя, не буде дождя, не буде врожаю. Ну тут можна надіятись, що, можливо ж, нам повезе і піде якийсь дощ, і ми будемо мати урожай непоганий, правильно? Бо з пшеницею ми, на жаль, пролетіли. Тому якось так. Любі друзі, підписуйтесь на нас, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, будемо старатися для вас щось знімати, показувати і щоб вам було цікаво за нами стежити. Дякую за увагу.